Щоб розуміли, що це все офіс поліцейський. Дивіться, яке здання. Раз, два, три, чотири, чотирьохповерхове. І здоровезне, здоровезне, капець. А це трущоби городські. Ні, це не трущоби. Тут так живуть. Це якісь старі е, заводи, можуть бути, з них переробили на квартири, ще ж такий а, дизайн дуже крутий. Ось. Оце будинок, тут по-любому не живуть люди. Ну, це якесь е, таке. Може, був колись там щось було. Онтаріо, ні? Яка-то організація. Да, може, кстати, бути організація, але тут, мені здається, тут, мабуть, квартири все ж таки. Фінансово. Значить, це організація. Ну і все таке. Будинок той прикольний. О. Я йду, чесно кажучи, не знаю куди. Google взагалі не хоче мені казати, як мені кудись вибратись. Шукала дорогу додому, ні, ніфіга, нема в мене дороги додому. Шукала <laughs> дорогу до а, головнішого торговельного центру. Не, не, не може він знайти дорогу туди. Так що я йду на ощупь, як кажуть. Проложила собі в голові маршрут, який, яким я йшла сюди, але інакшою вулицею, коротше, придумала собі. Не знаю, що в мене з цього вийде. А, wait уже. Можна було і не жать wait. Ось я йду. Куча стоянок. Да, ну ось, да. Щось все-таки схоже. Ось там, мабуть. Чи ні? Куди мені треба йти? Ладно, підемо туди, нічого не потеряємо. Схоже на те, на ту парковку, де ми з Вовою не могли заплатити. Бо у неділю безкоштовно, а ми хотіли деньги йому запихати в цей термінал паркувальний. А він не хотів брати. Потім ми психанули і пішли пішки. Дійшли на півдороги і повернулися, забрали машину і поїхали додому. Чорт на що, коротше. Да, було таке. І таке було, і таке було. Ну, щось схоже, мабуть. Мені треба просто зупинка, де зупиняється мій автобус. Для цього мені потрібно знайти або цей торговельний центр. Оце. Це наш центр міста, так. Тут дуже багато промзон, там далі, звісно, а тут організацій дуже різних, багато-багато. Куди мені треба йти? Так, ідемо туди, бо щось схоже туди. Я знаю, що йшла десять хвилин. Куди я йшла? Там якийсь автобус приїхав, зараз якраз подивлюся. Бо. Ах. Що робити, якщо Google не хоче зі мною зараз коннектити? Будемо йти на ощупь. Collectors J. Так, а де я була? Я була ще це у поліції. А, брала довідку про несудимість для волонтерства та а, е, для подачі для immigration, коротше. Ось. Для волонтерства безкоштовно, бо організація, куди я хочу йти волонтерити, вона Все закрито під замком. А, вона це платить за мене. А на імміграцію я заплатила сорок п'ять доларів. І також треба це ж зробити для мого чоловіка. От. А ще я вам не показала, я сьогодні волонтерила, ходила, була маршалом. От. А мені таку футболочку дали, я там в майці, думаю, ну ладно, якщо я йду до поліції, це з голими плечами, як не комильфо. Звісно, тут всі ходять, як вони хочуть. Але ж я з України, я так не ходжу. Приличні міста. О, це, это. Це у них тут таке, е, як воно називається? О, центр зайнятості. Ти приходиш, сідаєш до комп'ютера, якщо він там є вільний, і користуєшся, шукаєш собі роботу, вдруг у тебе нема комп'ютера вдома. Можеш по это. Якщо тобі треба спеціаліст, то може тобі просто що, дещо підсказати. Але нічого, вони конкретно, як у нас там, вот робота, на тобі направлення та йди. Тут такого нема. О, я десь дуже близько. Зараз перейду дорогу, не знаю, надо мені чи не надо. Мені здається, що я в іншу сторону. Ну ладно. Тут можна йти. Wait для автомобілів, так що можна вже куди-небудь іти. Вишка? Така велика. Тренінг-центр якийсь. Security. А ось і я. Хай! Сьогодні а, зустріла також а, <laughs> болівальника, чи як це, а, хлопчика, який теж за Льюїса вболіває <laughs> на Формулу один. От. Так прикольно. Вообще, я не знаю, років десять, такий, хай, типа, типа, я теж, типа, у мене теж, типа, Льюіс, так у нього на футболці щось там було намальовано, але я не побачила. Бо з моїм зіром треба було до нього дуже близько підходити. Це у нас SaskTel. А, як це? Коротше, це мобільний зв'язок, інтернет. Коротше, поняли, я не знаю, не можу придумати, як це взагалом називається. От. О, мій автобус поїхав. Значить, кудись я йду правильно, кудись йду, раз він поїхав. Ну нічого, покажу вам трошки місто. Бачите? Тут так гарно, якийсь там... Що це? Це коридор просто. Там внутрі коридор, бачите, там фонарики горять. Canada, Saskatoon. Вам трошечки приближу. Ось. Так, треба ж знайти, кудись мені, мені все-таки рухатись. Я так розумію, мені треба... Ой, шостий мій теж автобус. Теж він до мене їде. Я не розумію, куди він їде. Блін, я вже на нього не вспію. Треба переходити дорогу. Добре, перейдемо дорогу і подивимось. А, от, все. Треба йти швидше. Поки. Зелено. Як я? Іде людина, а вона їде. Людина йде, вона їде. Ой, це масліни, коротше. Ах. Я пам'ятаю, ми їх їли, коротше, на річці. Ха-ха, коли малі були, вони такі кисленькі, такі прикольні.
Government. Короче, тут сидять, е, я так поняла, всі, як у нас депутати, типа такого, тільки вони тут по-іншому називаються. О. Ну, типа наша мерія, але у них мерія називається, там сидять трошечки інакші люди, коротше, ті, які займаються благополуччям цього міста. А тут непосредственно все таке верхівка. Hudson's Bay. Він вже зачинений, закрився, це американський магазин, дуже довго, дуже багато років він там існував. От. Ну, так можна було щось вибрати. вісімдесят шість, мені не підходить. дев'ятнадцятий поїхав, може, зараз приїде дев'ятнадцятий. Це наш величезний, великий, не знаю. Це такий нормальний. Коли тут вже декілька разів був, то кажется, він такий він прям великий. <laughs> Це торгівельний центр. Midtown називається. От. R B C банк. От. Трошки назад е, там ще два великих, величезних такі будівлі двох різних банків. B M O, це, най, мені здається, найпопулярніший. Е, не знаю, у мене картки звідтиля. І, і ще якісь. Midtown Plaza. Да, і тут, конечно, сьогодні як прям везе. Ні, тут нема ніяких бомжів. Ну, то впереди обычно вони там тусять. Такі, конечно, не знаю, мені стрьомно, я не трус, но я боюсь. Це так називається, коли вони поруч. Або я поруч проходжу, повз проходжу них. Не знаю, мені дуже подобається. Ми, а то найзнаменитіший готель, дуже старий. Він виходить, у нього вікна з цієї сторони виходить на річку. Ну, яке ж до мене магазин. А, а це автобуси а, для інвалідів. Такі схожі, як виготовляє мій чоловік. Ну, як виготовляє. На фірмі роботи, яка виготовляється. От, подивіться на це, на цю красоту. Може, ви також бачили. Таке буває. Це жахіття. Я майже прийшла. Я прийшла. Я сподіваюсь, було бачно. Так, все, чекаємо на автобус і додому.
Everybody. I, if I could go to class or something like that, that'd be cool.
Is that your guy? Yeah. Uh, maybe one of the guys, like, he's the head of it. Uh, but there's like